Таю вас, друзі, коли ми сьогодні дивимося на світ, стає зрозумілим, що щось пішло не так. Кожного разу, коли ви переглядаєте новини, будь то по телебаченню чи в інтернеті, в соціальних мережах чи газетах, скрізь ви можете побачити глибоко тривожні новини. Злочинність процвітає вживання наркотиків стрімко зростає, сім'ї розпадаються, політичний світ звалюється, війни продовжують лютувати, залишаючи за собою нещастя, душевний біль і смерть люди скрізь будь-якої віри або взагалі не віруючи, визнають, що зараз надзвичайно тривожні часи і шукають відповіді. Що є причиною всіх цих потрясінь і нещасть? чи покращиться ситуація колись, чи тільки погіршиться? Біблія дає нам ключ до того, що призвело до всіх цих страждань в книзі Ісая, 24 розділ 6 по 6 вірш, ми читаємо: Земля сумує тав'яне, цвіт сунеться тав'яне. Горді люди землі знемагають. Земля також осквернена під своїми мешканцями, бо вони порушили закони, змінили постанову, зламали вічний завіт, Тому прокляття пожерло землю і ті, що живуть на ній, спустошені. Зверніть увагу на ключову фразу тут: Тому що вони порушили закони. Змінили постанову, зламали вічний завіт. Чий закон? Чий завіт? Е, відповідно, звичайно, є Божий закон. зрештою, він перший сказав: Шануй батька й матір, не вбивай, не чини перелюбу, будь вірним своїй половинці, не кради, не бреши і так далі. Ці вічні заповіді не лише є частиною Божого закону, але й слугують основоположними принципами для законів цивілізованих країн по всьому світу. Але з самого початку свого повстання на небі сатана мав на меті зруйнувати закон Божий. Ми читаємо у книзі Велика Боротьба. Саме для досягнення цього він поставив проти Творця, і, хоча його було скинуто з небес, він продовжував ту саму війну на землі, обманюючи людей і таким чином спонукаючи їх до порушення Божого закону. Ось мета яку він на. Наполегливо переслідував у різні способи сатана намагався зневажити Божий закон і самого Бога, натякаючи, що всемогутній є нерозумним його накази є важким тягарем, і їх неможливо виконувати. на їхнє місце він приносить свої власні спотворені доктрини, навчаючи вченням заповідей людських, як Ісус зазначив в Євангелії від Матфія. На жаль, сатана мав великий вплив на спотворення біблійних вчень. І тепер багато хто дотримується людських традицій, а не біблійної правди. Останній великий конфлікт між істиною та оманою є лише останньою боротьбою древньої суперечки щодо закону Божого, пише Елен Уайт. У цю битву ми зараз вступаємо в бій між законами людства і приписами Єгови, між релігією Біблією та релігією байок та традицій. Далі вона каже: багато хто заперечує доктрини, які є стовпами християнської віри. Великі факти творіння, представлені натхненними письменниками, гріхопадіння людини, прощення та вічність закону Божого, практично відкидаються повністю, де коли частково більшою частиною світу, який називає себе християнським. Вона продовжує ніби пише це сьогодні. тисячі людей, які пишаються своєю мудрістю та незалежністю, вважають беззастережну довіру до Біблії доказом слабкості. Вони думають, що це доказ надзвичайного таланту та вміння скаржитися на писання та одухотворяти та пояснювати свої найважливіші істини. Ви бачите, друзі, коли Божі вчення відкидаються, включаючи його заповіді, суспільство починає розпадатися. Відкидаючи істину, люди відкидають її автора. Коли ми приходимо до останніх днів історії землі, Ісус попереджає нас про те, що станеться перед Його поверненням. Бо багато хто прийде в ім'я моє кажучи Я Христос, і багатьох зведуть, і ви почуєте про війни та чутки військові. Бо повстане народ на народ і царство на царство. І будуть голод, епідемії та землетруси в різних місцях. Усе це початок скорбот». Тоді Ісус дає суворе попередження. Тоді видадуть вас на муки, і вб'ють вас, і будуть ненавидити вас усіма народами за імення моє. Як таке може бути? Чому послідовники Христа зазнають переслідувань і навіть смерті перед його другим пришестям? Ми знаємо, що сталося з першими апостолами. Отримавши злиття Святого Духа, вони перевернули світ, оскільки були свідками Христа в усьому тоді відомому світі. Зрештою, п'ять апостолів були розіп'яті, включно з Петром, який просив розіп'ясти його вниз головою. Троє були побиті камінням до смерті. Двоє померли від меча. А один Яків, брат Івана, був обезголовлений. Лише Іван помер природньою смертю через багато років після того, як його зварили в олії, а потім заслали за віру. На безлюдний острів Протягом усієї християнської історії вірні послідовники Христа зазнавали переслідувань і навіть смерті за нього, і ми попереджені в пророцтві, спеціально зосередженому на останніх часах, що переслідування знову прийдуть до послідовників Ісуса. Ми читаємо в Книзі об'явлення, 12 розділ 17 вірш, що змій розлютився на жінку і пішов воювати з і на. Щатків, які дотримуються заповідей Божих і мають свідчення Ісуса Христа? Що це означає, і як ми можемо підготуватися до такого часу? У нашому наступному відео ми відповімо на ці та інші запитання. Тим часом, однак, давайте згадаємо багатьох вірних. Які пішли раніше, як ми читаємо в листі апостола Павла до Євреїв, 12 розділ, перший та другий вірш, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко заманює нас, і біжимо з терпінням змагання, яке нам належить пройти, дивлячись на Ісуса, начальника і виконавця нашої віри, який замість радості, яка була перед Ним, витерпів хрест. Зневажаючи сором і сів праворуч престолу Божого. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз, небесний батьку. Ми знаємо, що стільки людей були переслідувані за тебе. Ми просимо, щоб ти зміцнив кожного з нас, коли ми дивимося в майбутнє та будь-що, що може чекати нас попереду. Допоможи нам знати, що ми можемо повністю покладатися на тебе, не зважаючи на обставини, і що ти проведеш нас через усе на славу Твого імені. І щоб не трапилося з нами, Господи, ми знаємо, що в кінцевому підсумку ти принесеш вічне життя кожному, хто помер у Христі, хто засвідчив доброту Божого закону та його характер, який лежить в Його основі. Господи, благослови кожного з нас і зміцни нас на майбутні часи. В ім'я Ісуса, ми просимо про це. Амінь.